Привіт, друзі. Бачили, от ТЦКшник стріляв в людину із пістолета, який у нього був. А нам поки що пістолети мати заборонено. Хоча в Дії проводилось опитування ще в 22-му році, кажись, чи в 21-му, більшість проголосувала за закон, який дозволяє носіння, зберігання та застосування для самооборони короткоствольної вогнепальної зброї. Потім, наскільки от ходили чутки, що багато магазинів закупило собі купу оцієї короткоствольної вогнепальної зброї, і вона лежить просто на складах і чекає закону, який обіцяли зробити ще в 22-му році. Міністр МВД Монастирський тоді сказав, що... Ні, не Монастирський, хто там у нас був? Ну, коротше, той, хто в гелікоптері розбився, він збирався цей закон зробити. А потім наступний міністр сказав, що ні, такого закону не буде, тому що вони чогось всі бояться, що у людей з'явиться зброя, з якою можна ходити. А навіщо людям ходити зі зброєю? Щоб захищати себе. Ми ж бачимо, які в ситуації ми живемо, що за людьми бігають непонятні особи і стріляють їм в спину з пістолетів. І потім ніякого розголосу справи нема. Це що значить? Що от хтось кришує це все діло, і зброя повинна бути тільки у тих, хто має владу. Або у бандитів. Ну, у них вона є і так. А у вас не повинна бути зброя. Тому купуйте ту зброю, яка зараз ще доступна, а доступна зараз, ну, доволі великий обсяг зброї. І, до речі, якусь рушницю, яку ви можете купити в магазині, ціни починаються десь від 9 тисяч гривень. 9 тисяч гривень, і там навіть оплату частинами можна зробити. А справки на ці всі зброї можна зробити в Дії. Або в самому магазині вам розкажуть, як там все зробити, і навіть послуга є там оформити цей дозвіл в магазині, чи щось таке я чув. Так що беріть себе в руки, ідіть, озброюйтесь, тому що, от бачите, в якому світі ми живемо, і чим більше кризова ситуація буде, тим більше буде от таких от непонятних нам, незрозумілих в цивілізованому світі випадків. От. І це не тільки наша країна така, насправді, це будь-яка країна буде абсолютно такою самою, може навіть гірше, якщо буде якась кризова ситуація. А кризової ситуації у нас попереду просто капець як багато може бути. Може бути повінь, от як була в цьому в Іспанії недавно, да? Велика повінь, але якщо буде трошечки більше і затопить пів Європи, повірте, багато буде випадків застосування зброї, мародерства і беззаконня різного. Може бути якісь расові там якісь виступи в Європі. Ну там, наприклад, там же ж Германія проти переселенців, і вони от намагаються якось і скоротити це і допомогу, і все. І ці всі переселенці, вони теж можуть якісь там мітинги створювати, як ми бачимо, регулярно це роблять. Може, у них щось організованіше з'явитись, і тоді вам по-любому теж потрібно, ну, треба бути озброєним. Ну, ладно, то все далеко поки що, да, поки що непонятно, наскільки далеко і наскільки поки що. Тому що, бачите, ситуація міняється в світі дуже швидко. От. Так що, озброюйтесь, не втрачайте оцей от свій шанс купити зброю зараз, покласти її в сейф, купити до неї набоїв, і щоб вони у вас просто були. Краще мати зброю, коли вам треба, чим не мати її, коли вам треба. Тому що отой от час, коли вам треба зброя, вона, ну, от, життєво необхідна. Розумієте? Життєво. Тобто життя у вас може закінчитись, якщо у вас зброї не буде. Все. Дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки.